Батальйон «Форпост» – це про стійкість особового складу, про їхню незламність, про їхнє розуміння, що таке війна. Особовому складу зараз ми багато чого пояснюємо з принципів підготовки. От, ті досвід, той досвід, який є безпосередньо в мене, в мого офіцерського складу. Ми стараємось доносити нашому особовому складу, коли у нас є моменти з підготовки, чи в пункті постійної дислокації, чи навіть під час виконання бойових завдань, коли особовий склад змінюється з позиції, там виходить на відпочинок, знаходимо час, щоб особовий склад міг теж на полігоні якомусь там, ну, умовному, грубо кажучи, попрацювати, потренуватися, доопрацювати свої якісь певні помилки. От. І з нововведень те, що особовий склад якби цінує і воно дійсно працює, це те, що е, ну, дуже часто спілкується командування батальйону з особовим складом. Про командирів рот, командирів взводів, то, в принципі, я навіть і говорити нема що. Це люди, які постійно працюють з особовим складом. Якщо є якась важка ситуація на будь-якій там позиції, чи це позиція відділення, чи це взводний опорний пункт, командир роти там, після стабілізації обстановки, зрозуміло, коли він керує процесом, він завжди, навіть без моєї вказівки, він сходить до особового складу на позиції безпосередньо, поспілкується зі всіма, приймає якесь рішення, можливо, хтось там е, трохи злякався, можливо, хтось отримав якусь легку контузію, йому треба відпочити. Тобто, ну, якби ми е, відносимось до особового складу таким чином, давати їм розуміти, що про них піклуються. От. Тому це є основна, якби, запорука е, успіху в даний момент війни, я вважаю, щоб особовий склад відчував піклування про себе. Ну, чесно кажучи, оцінюю, що я і що вище командування, е, так як мені це говорять безпосередньо, е, дуже добре. Е, звичайно, є над чим працювати, це безумовно. Я, е, в принципі, в мене політика така, що я сильно не вихваляю когось там з командирів, когось не вибираю, хто кращий, хто гірший, тому що за період там виконання завдань в кожного є певні помилки. Те ж саме в мене, я розумію, що є певні помилки. О, це досвід, ми з ним працюємо, от, і зрозуміло, що будемо вдосконалюватися. По висновку самої ротації, яка відбувається, особовому складу ми вже доводили, от, і будемо під час злагодження те ж саме доводити, будемо працювати над помилками, які були. Але в загальному, в цілому, Особовий склад, в принципі, весь батальйон, штаб батальйону, придані підрозділи, які були, працювали, на мою думку, на оцінку добре. До відмінно зрозуміло, якби це потрібно ще дуже-дуже довго працювати, на оцінку добре дуже всі працювали. Мені, безпосередньо мені це сподобалась робота, вона була злагоджена. От. Ну, те, що ми е, десь упустили якісь певні моменти, обов'язково ми їх будемо допрацьовувати і продовжувати подальше виконання бойових завдань. На мою думку, це для мого особового складу, безпосередньо для мого підрозділу, це е, неймовірно великий і хороший досвід, е, так як хлопці з бригади Азов абсолютно всі, від ланки командирської до ланки бійця, ну, просто показують свій результат роботи реально на відмінно. Ну, їхня робота дуже сильно сподобалась, реально злагоджена робота. І ну, це такий підрозділ, який взагалі, в принципі, ніколи не кине в біді. Ну, ми з ними працювали пліч-опліч, реально дуже тісно. Командир Редіс відноситься максимально з зрозумілістю до особового складу, до командного складу. І постановка задач максимально чітка, максимально зрозуміла. Перед цим завжди проводилась підготовка, взаємодія. Тому я ж кажу, що при співпраці з самим командним складом, при співпраці з особовим складом даної бригади, мій особовий склад, безпосередньо я і мій штаб, да, вони набралися дуже багато досвіду. І розуміємо, що в них можна взяти і над чим ми можемо попрацювати, щоб було як себе вдосконалювати. Їхня ідеологія – це перше, це саме основне, і їхня взаємодія. Максимально взаємодія відпрацьована, як тільки це можна, воно відпрацьовується буквально до кожного солдата, який виконує завдання. От взаємодія в нашому, наш час, в нашій війні, це, ну, взагалі в будь-якій війні, це саме основне, що має бути. Ну, зачасту це відсутність певного якогось озброєння, от, що певним чином впливає на виконання поставлених завдань. От, ми розуміємо, що це не залежить там від нашого командування чи в загальному від нашої країни. От, армія зараз достатньо велика, от, війна дуже сильно інтенсивна, дуже багато техніки втрачається, дуже багато озброєння втрачається. От, і для того, щоб це все відновити і забезпечити, потрібен час. От, якби це з таких мінусів основних, що може бути.
Ну і, звичайно, це мала кількість особового складу, який приходить. Можливо, не знаю, тих, хто знаходиться в цивільному житті, там переховується від мобілізації, переховується від армії. Ну, зрозуміло, що там немає мотивації, і це, ну, на мою думку, це дуже печально. Ну, основний мінус – це те, що більшість людей не мають розуміння про захист своєї держави. І, на жаль, в нашому суспільстві особовому складу, який виконує завдання, приїжджає з виконання завдань, там, там, можливо, після поранення, можливо, після ротації, відпустку приїжджає. Дуже важко адаптуватися в цивільному суспільстві, бо більшість людей, ну, не розуміє просто військових людей, які виконували завдання безпосередньо, що відбувається і так далі. І ми бачимо, що зараз прогресує, ну, такий момент, грубо кажучи, випливають певні особи, які там, можливо, там вже можуть виражатися, що навіщо донатити на армію, от, навіщо йти в армію, це вибір військових, хай собі воюють і так далі. І коли, ну, зрозуміло, зараз все розвинуто, є інтернет, є інстаграми, тіктоки і так далі, особовий склад це дивиться, якби, ну, і вони, коли дивляться це відео, воно все одно, якби, можливо, не сильно пригнічує, але в певному моменті трішечки особовий склад в загальному, воно трохи роздражає, що певні особи там навіть в нашій державі можуть про це висловлюватися. Ну, в загальному, як людина, негативно в будь-якому випадку ставлюсь. От. Будемо чесними, всі повинні розуміти, що війна, вона так швидко не закінчиться. От, і людський ресурс, будемо прямо говорити і чесно, це основа нашої армії. Тобто ж люди безпосередньо, ну, війна без людей не вирішиться ніяк. От, і якщо ми її не закінчимо, цю війну, то буде гірше для нас безпосередньо. І для тих людей, які переховуються від мобілізації, від армії, там, від, навіть від банально від допомоги армії, там, да, ну, відношення абсолютно негативне. Мені важко зрозуміти цих людей, тому що я знаю, що в мене в підрозділі безпосередньо, там, це вже як зараз починаю говорити як військовий, але так само і мій підрозділ, та й багато інших підрозділів, де люди самі собі оголошують збори, самі собі щось купляють і так далі. От. А говорити про цивільних людей, які цього не роблять, ну, трошки незрозуміло це для багатьох взагалі, які цим займаються.
Коли хтось з ворогів потрапляє там безпосередньо в полон, да, і з ними спілкуєшся, то перша фраза, яка звучить, від більшості, яка звучить, це е, заробити гроші. Просто заробити гроші. От. Якщо потрапляються військові з, ну як не військові, а е, особи, так би мовити, з підрозділів там «Шторм З» чи «Шторм В», і, ну, зрозуміло, це люди, які сиділи в в'язниці, от, їм запропонували, що будете так чи інакше виконувати завдання, і потім буде вам е, пом'якшення вашого терміну, або там амністія взагалі і так далі. От, у них така мотивація. В військових, які безпосередньо йдуть професійними військовими, там контрактники там, або мобілізовані, да, там, російської армії, е, я ж кажу, частини це просто гроші, частини це просто виконання завдання. Ну, в них є наказ, е, їм якби немає від чого, від нього куди дітися. От, вони виконують завдання, так як їм вже ставлять безпосередньо вище їхнє керівництво. В частини дійсно є там, можливо, невеликий відсоток. Ну, наразі, я роз-, я так думаю, на початку війни, я думаю, що майже всі думали про нацистів в Україні, там, от що відбувається в Україні там, і так далі, про всі ці міфи, які вони нага-, навигадували собі. От, тоді, можливо, в них була ця мотивація. Ну, я думаю, що після майже двох років повномасштабної війни в країні, от, коли вони зрозуміли, що теж не так все просто, якби здавалося, то я думаю, що цей відсоток набагато зменшився. Але взагалі, якби, я думаю, що він в будь-якому випадку ще є, коли вони думають дійсно там про нацистів, що от потрібно визволити наше цивільне населення від нацизму, нашої держави, нашої влади, наших військових і так далі. Це зовсім неправдиве бачення, коли хтось так висловлюється про противника. В першу чергу, от в мене завжди така політика безпосередньо в мене, що ворога потрібно поважати. Ну, як би це не було. Якщо ми противника поважаємо, ми починаємо е, вникати в його тактику, в його дії, е, що в них відбувається. Тоді трошки простіше виконувати завдання з даним противником. Ти трохи розумієш їхнє, їхню реальність. Ти розумієш, що вони теж забезпечені тепловізорами, ти розумієш, що вони забезпечені приборами нічного бачення, коптерами, е, різними Б П Л А типу крило, там, тими самими орланами, і вони дійсно дієві, там, хто б там що не говорив, що е, простий кусок пластику там, з двигуном, да, і з е, хорошою камерою, але це дійсно дієва апаратура, яка працює. От. І говорити, що про чмобіки, ну там зовсім не чмобіки, якби це було. От. І просто, коли ми говоримо, що там чмобіки, от, і цим самим, якби, на мою думку, да, ми трішки е, принижуємо і свою армію. Поясню чому. Тому що якби ми там кажемо, що ми воюємо з чмобіками, але ми вже воюємо майже другий рік війни. Ну, а насправді, як воно є, то ну, це велика, розвинута в певному відношенні армія противника. Е, і реально я пишаюся любими нашими хлопцями, любими підрозділами, які в нас є, які стримують е, дійсно цю агресію даного противника. Тому що я думаю, що е, небагато армій в світі, можливо, є, які б могли б стримати такий, е, таку кількість, такий вплив противника, який діє зараз в нашій державі і на наших ділянках фронту. Тому противник не відстає аж ніяк від розвитку нашого, от, не відстає в розвитку своєї техніки, свого озброєння, вони постійно вдосконалюються, в них є заводи, в них це все працює, їм також надходить певна допомога, як би це не було. І ну, теж вони якби в своєму відношенні, своєї армії, вони теж доволі таки розвинуті, непогано розвинуті. Ну, дивіться, про, про перемогти, ну, дивлячись для кого, що є перемога. Тобто значення перемоги для нашої, для нашого суспільства є абсолютно різне. Для когось перемога – це вийти на кордони нашої держави. Для когось перемога – це закінчити війну на певному етапі просто і все. От, для когось перемога – це десь просунутись, закріпитись і на цьому завершити. Якщо ми говоримо про перемогу безпосередньо, щоб вийти до наших державних кордонів станом на дев'яносто перший рік, потрібно дуже багато зусиль. Дуже багато зусиль як людських, неймовірно багато, і дуже багато зусиль в плані нашого озброєння. Як розвитку нашого державного озброєння, як забезпечення і допомоги наших західних партнерів. Тому що зараз, ну, без озброєння рухатись, як ви кажете правильно, лоб в лоб, ну, це недопустимо, в принципі, і нелогічно взагалі. Тому що це просто втрата як з одної, так і з іншої сторони. От, потрібно просуватися з розумом на певних флангах, з застосуванням певного озброєння.
е, застосуванням артилерії безпосередньо великого калібру. Тому, ну, з допомогою артилерії, з допомогою західних наших партнерів, з допомогою е, забезпеченням нас е, керованими ракетами дальнього радіусу, е, можливо, е, на якомусь певному етапі, там, через певний час, ми зможемо зробити успіх в якомусь співвідношенні нашої війни. Але ну, ми можемо так, так само не відкладаємо того моменту, що у противника це теж все розвивається. Доволі швидко, їхні ракети, воно все вдосконалюється, їхні Б П Л А, їхні ударні Б П Л А, їм так само надходить допомога і, ну, скажу, що потрібно дуже багато зусиль в будь-якому випадку. Для мене особисто перемога – це е, помста за наших побратимів, які полягли і знаходяться в полоні. Тому що за даний період часу війни реально дуже багато втратив побратимів, дуже хороших людей. Наша держава втратила дуже багато хороших як цивільних людей, так і військових. От, і в будь-якому випадку ми не маємо зупинятися. Тобто для мене буде це перемога, якщо ми будемо боротися далі. Це вже є перемога. А з приводу виходу на наші державні кордони, завершення війни повномасштабної і так далі, ну, про це вже думає більш вище керівництво нашої держави, вони це планують. У мене є чітко поставлені завдання, які я маю виконувати. От поки я буду виконувати ці завдання, поки мій підрозділ буде виконувати ці завдання, для мене це буде перемогою в будь-якому випадку. Поки ми будемо могти нашою державою виконувати це завдання, поки ми не будемо здаватися, це вже для нас буде перемогою. Ну, моє особисте ставлення до даної фрази – це герої не вмирають. Це ж воно говориться про побратимів, про взагалі людей, які загинули за виконання, під час виконання своїх завдань поставлених, за свою державу, за незалежність держави, за свої сім'ї, які загинули. От. І в будь-якому випадку вони для нас всіх є герої. От. І вони завжди будуть жити в нашій пам'яті. Як би це не було, В принципі, на даний момент я абсолютно про всіх пам'ятаю своїх побратимів, свій підлеглий особовий склад, який, на превеликий жаль, загинув. І я думаю, що більшість, та й всі військові абсолютно пам'ятають про своїх побратимів, от, про людей, які загинули. І для всіх нас, так або інакше, кожен даний там боєць чи людина, без різниці, військовий чи цивільний, маючи на увазі, це в будь-якому випадку він герой. Тому для кожного це різне значення. Для мене це значення, я ж кажу, що кожен з бійців, який загинув, він вже герой. Він не побоявся, він виконував завдання, він не тікав, він не переховувався. І, будемо чесними, виконання будь-якого поставленого завдання безпосередньо на лінії зіткнення з противником, воно є надважким. На будь-якому напрямку воно є дуже-дуже важким. І ті, хто приймають там бій, ті, хто стоять, ті, хто обороняється, або ті, хто проводять штурмові дії, контрнаступальні дії, це дуже велика робота. Безпосередньо приймав в такій роботі участь, я, ну, розумію, що люди, які це роблять, ну, дуже мати потрібно потужний характер, потужну витривалість і дійсно потужні мотивації. Тому в будь-якому випадку, хто виконує дані завдання, хто взагалі працює на захист нашої держави, він є героєм абсолютно для безумовно. Ну, е, чесно кажучи, е, маючи досвід роботи е, в тій інакшій структурі, е, під час початку повномасштабного вторгнення, от, я зі своїм підрозділом, зі своєю ротою е, був прикомандирований до іншого підрозділу. І е, через певний час, буквально там через півмісяця, я повернувся до свого батальйону штатного е, зі своєю ротою. Вони вже на той час виконували завдання в місті Рубіжне. І в місті Рубіжному якраз тоді е, ми входили в склад Б Т Г Р, е, який складався з нашого батальйону сто двадцять другого, з решти приданих підрозділів та з е, батальйону військової частини триста вісімнадцять, четвертої бригади оперативного призначення. От, е, зрозуміло, тоді в мене було поняття таке, що як так, що Національна гвардія керує десантниками і так далі. От, це було трошки незрозуміло. Але, чесно кажучи, коли е, перший раз я потрапив на нараду на К С П Б Т Г Ру, е, я був, е, чесно, приємно вражений. Коли я прийшов і побачив е, те, що хлопці дійсно працюють, те, що в них розгорнута апаратура, е, є перехвати противника, що це тільки повномасштаб-, почалась повномасштабна війна, йшов тільки розвиток там деяких наших підрозділів, нашої армії взагало-, взагалом. А тут е, підрозділ Національної гвардії, до цього я знав, що тільки там в Національній гвардії працює потужно полк Азов, а тут реально потужно працює ще одна військова частина, з якою я стикнувся, і було реально приємно з ними працювати, коли вони нас, нам допомагали розвиватися в плані е, типу Б П Л А, Бо ми там якби не було можливості відправити особовий склад навчатися там в якісь навчальні центри і так далі. Все на місці навчались там під час проведення бойових дій, коли був час певний. От, і коли ці хлопці нам реально допомагали, бо ми спільно виконували завдання, от, і я був приємно вражений даною роботою. Познайомився там з багато якими командирами. От, так само потім, виконуючи завдання своєю ротою в населеному пункті Білогорівка, я стикнувся з нашою військовою частиною тридцять двадцять сім. Теж був приємно вражений роботою хлопців, що реально хлопці потужно воюють, виконують завдання, не дивлячись на те, що там хтось відноситься як Національна гвардія. Да. І я розумію, що дійсно зараз на даний момент в Національній гвардії дуже добре, що є такі бригади, які показують рівень даного підрозділу. І абсолютно я зараз не відрізняю, ну не порівнюю, грубо кажучи, якийсь підрозділ Збройних сил чи підрозділ, який воює з Національною гвардією. Тому що, ну, будь-яка зараз бригада оперативного призначення, вона зараз виконує завдання. Хтось здійснює зараз наступальні дії там, на Запорізькому напрямку, на південному загальному напрямку, і в них це дійсно виходить, і це дійсно потужно, це рівень, що ми можемо показати такий рівень. Хтось виконує завдання зараз тут, на нашому напрямку, і теж показують непоганий рівень. Це доволі таки потужно, і розвиток, ну, в певних моментах я бачу, що він певні підрозділи перевищує навіть. От дійсно перевищує, тому що постійно є можливість навчання даного особового складу. От, командири, які приходять, теж розуміють, що від них хочуть, що від них потребують, і розуміють, що потрібно давати нашому особовому складу для того, щоб їх готувати. І це доволі таки приємно, що я ж кажу, що в Національній гвардії є підрозділи, які виконують завдання, безпосередньо там бригади оперативного призначення, бригада спеціального призначення, там загони спецпідрозділу «Омега». От. Люди в будь-якому випадку після даної війни вони будуть розуміти і знати, що є такі підрозділи, що теж виконували доволі таки потужно бойові завдання, які клалися на них. За цю ротацію ми взяли полонених військовослужбовців, двох військовослужбовців з контрактної армії Р Ф безпосередньо і військовослужбовців підрозділу «Шторм». От. Для людей, чесно кажучи, це дійсно слугує в своєму роді мотивацію, те, що вони дійсно бачать, що противник не настільки страшний, як вони собі це накручують, як їм це, можливо, хтось розповідає. От, що противник теж може потрапити в полон, теж може загинути.
За, просто за крайній місяць часу от, проводились дуже активні штурмові дії противником. От, і я особисто пишаюся своїм особовим складом, е, вдячний нашим суміжним підрозділам бригаді Азов, е, бо ми спільно виконували з ними завдання. Е, ми реально там цей місяць, який проводили штурмові дії, вони проводились дуже часто, буквально там кожного дня, через кожних два дня, через кожних три дня, з застосуванням техніки, з застосуванням Б М П, з застосуванням танку. От, е, і особовий склад стояв, витримував це все, бачив, що противник теж, який спішується, починає наступати, гине, і для них це слугувало реально великою мотивацією. От, е, тому я вважаю, що для е, такого молодого підрозділу, тому що він якби так створений не так давно, е, переформований, так би будемо мовити, от, е, це, ну, непоганий прояв результату. В першу чергу це відновлення нашої держави, от, відновлення нашої армії. Я вважаю, що це в першу чергу, що має бути, на що потрібно покласти зусиль своїх, відновити свою армію, змотивувати нашу молодь для того, щоб вони йшли на якусь певну підготовку, йшли проходити службу в армії, там, в різних підрозділах і так далі. Це дуже важливо, тому що противник, який оточує нас, наші сусіди, да, будемо чесними, це дуже такий хитрий противник, який, в принципі, не знає, що від нього очікувати. І навіть якщо буде перемога, вона в будь-якому випадку буде, але це питання часу, то не завжди противник там на цьому зупиниться. Може пройти певний період часу, кілька років, може десять років, двадцять пройти. І противник знову захоче провести якісь свої певні дії по співвідношенню нашої держави. Тому в першу, першу чергу це, звичайно, розвиток нашої армії. В другу чергу це відбудова наших міст, сіл, нашої інфраструктури в цілому. От, розвиток наших шкіл, от, певне пояснення нашій молоді ідеології нашої держави в загальному, виховання патріотизму наших людей. Ну, в принципі, такий розвиток країни я бачу в подальшому. Це основне, що має бути в першу чергу.
Е, Звернення максимально просте. Е, Повторюсь е, в котрий раз, що війна, вона е, швидко не закінчиться. Вона буде тривати. Хочемо ми цього чи не хочемо. Е, Безпосередньо керівництво і армія старається, щоб вона закінчилася якомога швидше. Але коли ми прикладемо усі своїх зусиль для того, щоб вона закінчилась, от, і почнемо розвивати після цього свою країну, то тоді буде набагато краще всім. Е, Для тих, хто вагається, е, в будь-якому випадку так чи інакше час прийде.